Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую у подорож до осіннього лісу. У лісі росте багато-багато дерев, а за тими деревами заховалися лісові тваринки. Давайте ми відгадаємо, хто за яким деревом ховається. За яким деревом ховається їжачок? Так, їжачок ховається за ялинкою. Ось він. А за яким деревом заховався ведмідь? Ведмідь ховається за дубом. Ось наш ведмедик. За яким деревом ховається білочка? Білочка заховалася за берізкою. А хто ж ховається за кленом? А за кленом заховався зайчик. Такий маленький сіренький зайчик. Білочка хоче прогулятися з нами лісом та познайомити нас із будовою дерева. Дерево тримається за землю корінням. Корінь переважно знаходиться під землею, тому ми його не бачимо. З коріння виростає найтовща частина дерева – стовбур. Стовбур у дерева завжди один. Зі стовбура ростуть тонші гілочки. Гілочок на дереві багато. Вони є товщі, а є зовсім тоненькі. На гілочках росте листя. Весною та влітку листя зелене, а восени воно змінює свій колір на жовтий, помаранчевий, червоний, багряний, коричневий кольори. Давайте разом повторимо будову дерева. Корінь, стовбур, гілки, листя.
А зараз білочка пропонує нам зробити осіннє дерево з кольорового паперу. Але для того, щоб наші пальчики добре працювали і робили ось таке гарне деревце, нам потрібно їх розім'яти. Тому давайте зробимо разом пальчикову гімнастику.
Повторюйте за мною. Із осички лист кругленький, лист березовий гостренький, як овал листок дубовий, різьблений листок кленовий, лист осиковий жовтавий, лист берізки золотавий, а із клена червоненький, а дубовий лист руденький. Для створення осіннього дерева нам потрібен аркуш білого картону, кольоровий папір коричневий для створення стовбура та гілочок дерев, а також помаранчевий, червоний та жовтий для створення листочків дерев. Щоб все це приклеїти, нам потрібен клей та пензлик. Отож, починаємо працювати. Беремо коричневий папір та відриваємо широку смужку. Не переживайте, якщо вона вийде нерівною, стовбур у дерева також не завжди є рівним. Тому відірвали ось таку широку смужечку, намазуємо її клеєм добре та ось так приклеюємо. Це у нас буде стовбур нашого дерева. Добре притискаємо. Так, у дерева вже є стовбур. Тепер папір коричневий, що залишився, ми рвемо на тоненькі смужки. З тоненьких смужечок ми будемо робити гілочки.
Ось у нас всі наші коричневі смужечки. І починаємо робити гілочки. Кожну смужечку промазали клеєм і формуємо ось таку крону дерева. Пам'ятаємо, що у нас стовбур ось такий широкий-широкий, а гілочки у нас вузенькі. І ось вузенькі гілочки приклеюємо. Я думаю, що гілочок для дерева мені достатньо, тому коричневий папір, який залишився, відкладаю у сторону і беру жовтий, червоний та помаранчевий папір і рву його на шматочки. Ось так. Ось і вийшли у мене три кубки з папером жовтого, помаранчевого та червоного кольору. Тепер знову беру клей і промазую ось увесь аркуш, де у нас будуть листочки. Ось усі гілочки навколо гілочок, ось так добре-добре промазую клеєм. І тепер починаю прикрашати осіннє деревце. Беру жовтий листочок, притискаю, помаранчевий. Ось так, наприклад, знову помаранчевий, червоний.
Також можемо додати листочки, які опадають з дерев, ось так краплиночками. Поставили ось такі краплинки клею. Ставимо, начебто падають з дерева листочки. І на ці краплиночки потім приклеюємо кольоровий папір. Ось таке гарне осіннє деревце у мене вийшло. Ви також беріть кольоровий папір і створюйте своє гарне осіннє дерево.